Друзі, всім доброго вечора. Сталкер на зв'язку. Всім всього найкращого. Хух, ну що, пройшов я, друзі, цей івент. 20 кантосиків набомбили. Це просто виніс мозгів. Снаряди не летять, падають в землю, блін, в танк. Попадання, рикошети. Ну, пройшов. Все для контенту, друзі. Назбирав ці 20 контейнерів. Ще в кінці, друзі, там буде майстер. Закрив два контейнери якраз тим майстром. Останній бій. То в рандомі грав, а це вже останній бій був в рейтингу. Так, і що ще? Купив дві пропозиції в магазині. Давайте чекнем, я вам чисто быстро вкратце покажу. На Костолома открывать не хочу. Можна вмазатися міцно. Так, зараз, друзі. Ось я купив оцю за 4700 і за 4500. Її теж відкриємо. Вам, як завжди, подякував за вподобайки, за коментарі, за все вам, друзі, дякую. Ви всі красені. Так тримать. Так, що я ж тут? Що ще хотів вам показати? А, сьогодні вже почалась ще один квест. Там треба використовувати модулі, ну, ремонтуватися там, форсаж там прожимати, там ремки, 125 ремок використовуєш і отримуєш пісочку. Так, де він ще зараз? Я вам по шурику, друзі. Ось воно. Ось 16 отут. І потримайте пластину. Ось такий. Хто не знає, заберете ось. Три пісочки, кама на льову і пластина. Все, друзі, поїхали. Хватить крутить. Заряджаємо. Що будемо зразу відкривати? Давайте контейнери на Defendera. Поїхали. 20 штук відкриваємо. Що нам пощастить? Може, залутаємо ще один. Гарантам то ми 100% заберемо. А так, може, ще один. Було б круто, якби, друзі, ще один би залутать. А, це контейнер захисники. Не то пальто. Друзі, не то пальто. Поїхали далі. Це ми тільки два відкрили.
Так, що тут? Не хоче, друзі, давати. <laughs> Я ваші коментарі, друзі, читав по поводу івента. Ви там всі в шоці, да? Як і я. А ну давай Черчилля сюди. Та який там Черчилль? О, там про рибалочку треба буде глянути, що там. Так, поїхали далі. Ну, Черчилль. А, блін, це камуфляж на нього, чи що це таке? На кого це взагалі камуфляж? А, це просто камуфляж. Ас. Нічого собі. Розробники, ви так не пугайте, давайте мені краще Черчилля. 4 нагороди, друзі, це щось хороше. Не знаю, чи падає 5. О, зараз буде 4. 4 нагороди. Блін, камуфляж душа демона. Ні, душу ми не збираємось продавати. Тому тільки Черчилля давай все. Ну, а, мабуть, друзі, його зберемо по талісманам. Щось мені так. Дивлюся на це все. О, зараз опять буде. Знову буде 4 нагороди. Ні, 3. О, 4 нагороди, ікс камуфляж. То АС якийсь, то ДС. Що за фігня? Чим вони відрізняються? Назвами. І трішки. Трішки, трішки якимись полосками. Смугами. Давай, давай. Залишилось 6 кантосиків. Невже тільки гарантам випаде? Та ну нафіг. Да. Шикарний Черчилль. Тупо камуфляжів накидали. Фух, ти шо? Да, друзі, якщо зараз не упаде з 19-го, то буде тільки гарантом. Ну і ось він зараз гарантом, друзі, падає. Все, сіяємо, Черчилль, сюди.
Ти що? Ну тут так хитро, друзі, зроблено, ну капець, ну прикиньте, Черчилля, типа, перший падає, 500 золота можна продати. Аж тільки за другий компенсацію. Та на Елефанта івент був краще, набагато краще. Так там хоч по 3750 було за що потіти. А тут шестірка, блін. І то вже одну якусь дали. Добре, ну вже, друзі, що маємо, те маємо. Нічого ж уже не зміниш. Пішли, друзі, відкриємо пісочку. Це ті 125 ремок. Не знаю, чи дасть вона сертифікат, чи не дасть. Мабуть, нічого вона не дасть. Ні, це, друзі, не сертифікат. Ну що, поїхали відкривати наші скриньки. Так, давай на Defendera відкриємо. Уже закінчимо з Черчиллями. А ну давай тут сюди танчика нам. О, багато нагород, багато нагород, і це танчик! Ай, блін, сьомого рівня. Йо-майо, це йолка. Ну, здивував, здивував, то відкривали, скільки я дивився там. По 80 контейнерів відкривали, щоб дістати танчик. А тут з першого. Ну, ще танчик залутали, він у мене є, це компенсація, 5 бустерів золота. Ех, що ж ти, мог би дати і каєрвончика. Давайте, друзі, так зразу глянемо, що тут у нас. Да, це компенсація 1 лям срібла. Ну, таке собі. <laughs> Будемо ще вважати, що танчик залутали. Черчилля і цю йолку в подарунок. Таке, друзі, не дуже. Добре, що, відкриваємо набірчики. А, у мене ще тут є ще пару кантосиків. Давайте містика відкриємо. Містик першого рівня. Що він нам приносить? Два бустера золота. Не дуже. Не дуже, друзі. Давай відкриємо два збери їх усі ще є. Хотілося б, друзі, якийсь бутанчик залатати. Ну, щось останнім часом. Взагалі якісь контейнери чи відкручені, чи закручені, хрен їх пойми. Так. Давай, відкриваємо, друзі, калейдоскоп першого рівня. Ну, перший танчик ми сьомого рівня залутали. Давай, може, ще буде щось. Ні, це звичайні нагороди, нічого особливого. Відкриваємо ще один. А ну, давай танчика сюди. Давай танчик. Ні. Це калейдоскоп, друзі, другого рівня. Ну, непогано, непогано. Ще якась аватарка. Що у нас тут за аватарка? Давай.
Неонова рись. У мене такого не було. Тепер буде. Ну, ми не для аватарів сюди зібралися. Ми зібралися сюди, друзі, щоб залутати якийсь хороший танчик. А не якусь йолку там або ще якусь. Воно то приємно, я розумію, там танчик випав, блін, ну хотілося б щось краще. Ну що, відкриваємо, друзі, калейдоскоп другого рівня. Ну тут уже махинки будуть покраще. Ти, які махинки? Он 200, 200 тисяч срібла і X4 досвіду. Все, до свидання. Так, а тепер відкриваємо самі вкусні контейнери. Тут два набіра, друзі. Так що, з чого почнемо? Давайте, мабуть, давай з радянського. Перший пішов. Ясно, пусто. Німецький. Да, взагалі, щось мене, друзі, це зовсім не радує. Давайте ще відкриємо, у мене ще мега був один. Може, він нам хоч золото підкине нормально. 250 золота, капець як нормально. Стандартна схема. Так. Type Карі. Пусто, мабуть. Хоча 100 золота, та ну. 100 золота і бустер. Та що взагалі, друзі, такі кантосики? До речі, я їх купував в різний час. Так, Titan Swift. Непогана тачанка, хотілося б собі її сюди. Нак. Угу. Хотіть далі. Да, друзі, стільки контейнерів відкриті, що? Не буде жодного танчика, чи що? З двох наборів. Та ну це взагалі, друзі, хлам. Просто трындець якийсь. Давай змінимо тачанку, ну нічого це не поможе. Просто висасують і танки, і золото. Давай, Вікерс МБТ. Поїхали. Там може впасти до десятки золота. Ну нам падає 3 бустера. І 3х5. Ні, друзі, це смішно, це взагалі вже повна дупа. Так, давайте відкривати британський контейнер.
Це да, друзі. Я просто в повному акуї. Так, відкриваємо, друзі, американський. Та що, не буде жодного нормального танчика? Немає, друзі, нічого, бачите? Тупо нічого. Це у нас що? Ерік. Давай, тут Еріка нема. 500 золота. Ти. 100 золота, 500 золота. І що, це весь наш окуп. Давай, французик, не підкачай. Француз. Збирається талісманчик, уже зібралося скільки? 20, ще 10 треба таких відкрити. Та поки їх відкрию, всі танчики закончаться. Європейський контейнер. Один сертифікат вільного досвіду. Це, друзі, взагалі повна шляпа. Ці контейнери. Відкриваємо СПшечку. СПшечка, СПшечка. Ага. Тупо ніфіга. І останній відкриваємо, друзі, контейнер XM-ку. Що, теж пусто. 100 золота. Просто скам. Просто, друзі, скам. Лютий скам. Друзі, як з'явиться ПК, пошлю цю ігру нахрен. В далеку дорогу. Разом з тими, хто її придумав. І хай вони далі самі в неї грають. Це просто, друзі, развод такий. Мало того, що івент прибацаний навіки. Того, що проходиш, потієш, стараєшся, а тут ще попадання, ці рикошети. Та ви, розраби, самі поіграйте в нього. Посиди отак, щоб вам отак мозг тупо виїло нахрен. Як ви знущаєтеся це з гравців. Просто так посидіть, поіграйте. Щоб так рикошет, попадання, отак повністю зводився в танк, от прямо в НЛД свівся, нема ні пінга, нічого. І дивлюся, як снаряд тільки в бок, фух, і ушов. То по танк, то над танком. Ой. Колись вас розраби так обкрадуть, що ви просто... Воно приходить, так знаєте, коли нежданчиком. Отак ви грабуєте, наживаєтесь, наживаєтесь, і потім так нежданий момент, так бац, і все рухнуло. На.
Ото так буде. То, що ви до людей відноситесь, тупо як до... Не до людей, як до тварин. Та тварини краще, чим ви. Так, добре, друзі. На цьому ми прощаємось. Бачите, як скамлять. Тупо розводять, тупо розводять. Золото, танчики, все висасують. Ну, якось так, друзі. Нічого не поробиш. Я б сказав би, так як я люблю висловлюватись про цю хорошу таку контору, бляцовську, так скажемо. Ну, мені не можна. Тому, друзі, ледве-ледве стримуюсь, щоб от чого лишнього не ляпнуть. Добре, друзі. Вас всіх обійняв, ви всегда красені, як завжди. Всі, без виключення, підтримуєте, допомагаєте, хто як може. Все, друзі, ви красені. А ВГ хай думає. Думає, що весь час буде так розводити. Та ні, колись і вас розведуть. Попомните мої слова. Все, друзі, вас всіх обійняв. Всім вам всього найкращого, міцного здоров'я вам і вашим рідним, мирного неба над головою, Божого благословіння. І, до речі, друзі, зайдіть зараз, там ще ми на цьому не прощаємося.
Рушаймо! Пробиття! Знищено! Пробили броню. Броню пробито. Ціль Уражено. Пробили. Є пробиття. Є пробиття. Командира зачепило. Броню не пробили. Пробиття. Броню пробито. Броню пробито. Пробили. Гусениця зіскочила. Стоїмо. Пробили броню. Ціль уражено.